Це перші переможці нової вікторини у газеті «Репортер». Вони завітали до редакції улюбленого видання, аби отримати призи, спеціально підготовані для фіналістів дебютного етапу акції. Подарунки є своєрідним натяком на майбутній фінал конкурсу «Пізнаємо світ разом», який увінчається розіграшем путівки на морський відпочинок до Об'єднаних Арабських Еміратів. Цю подорож учасникам вікторини презентує партнер обласного тижневика «Репортер» будівельна компанія «Мельник».
Ми хотіли поєднати приємне з корисним, тому зупинилися на Об'єднаних Арабських Еміратах з тією метою, щоб люди не тільки відпочили, а побачили сучасну красиву архітектуру. Наша будівельна компанія в місті Івано-Франківську також використовує сучасну архітектуру. Ми зводимо будинки сучасні, думаю, що красиві, і хочемо поділитися цією красою з нашим містом.
Акція «Пізнаємо світ разом» триватиме впродовж року. Кожного місяця у жеребкуванні визначатимуть трьох фіналістів, які отримуватимуть пляжні аксесуари для майбутнього відпочинку. Заповітний головний приз розіграють серед 36 фіналістів. Охочих позмагатися за нього наразі безліч. У редакції кажуть, такого ажіотажу ще не спостерігали. Великі пакунки листів із заповненими анкетами, які надходять щотижня, свідчать про неабияку читацьку популярність видання, а також нескладні правила гри. Потрібно лише зібрати закодоване у номері слово, склавши його із літер, розкиданих на сторінках газети.
Дуже приємно, що взяла участь в цьому конкурсі. Досить прості умови. Ну і перемагає лише той, хто приймає участь у будь-якій грі.
Я дуже давно читаю цю газету. Газета дуже цікава, і мені здається, що на ринку обласних видань це найцікавіше видання. А ідея конкурсу – це ідея моєї мами. <laughs> Вона дуже азартна людина, і це, в принципі, її заслуга, можна сказати. Так що виграш – це заслуга моєї мами.
Нова вікторина стартувала у газеті «Репортер» на самісінький день народження видання. Обласний тижневик відзначив його місяць тому численними акціями, серед яких і повне оновлення іменної клумби на дамбі ріки Бистриця Солотвинська. «Репортер». З нами ви перші.